Ось бачимо, як вони працюють. І зліва свічка сама більша стоїть, вона із заводу. Середня свічка також стоїть, як і заводу. А ось справа свічка стоїть та, яку ми з вами переробляли її сам наш генератор, який задає імпульси нашому вогоньку, який рухається. Ми бачимо, що ці дві свічки більш спокійніше рухаються, а ця рухається активно рухається, імпульсивно, але все рівно, що там красивий вогоньок, що і тут також непоганий вогоньок. Також він рухається і імітує на сам вогонь. Дуже красиво, а як дивитися іздалеку, то навіть різниці не помітиш, що це просто, що це іскусственна свічка. Мені так подобається ставити, тому що виглядає як камін. Дуже красиво. Також бачимо, що в правій свічці у нас світодіод світить униз, тому що я його збив параметр. Це можна виправити, його потрібно просто буде, скажімо так, підняти вверх, щоб наше плам'я світилося в самому верху, а не знизу. І так виходить, що в неї вогоньок більш слабший, ніж у інших. Ну, це таке діло, це діло ваше, ви можете його підрівняти, ну, якщо будете ремонтувати, якщо у вас така свічка вдруг чого поламається, не генератор. Свічки я ці підключив через роз'єми джек від наушників.
І дуже таки добре вийшло. Що не потрібно крутити провода до наших свічок, і тим самим не так воно неудобно. А так як я зробив, ну навіть дуже удобно. Просто собі взяв, стикера поставив у свічки, і вони працюють як потрібно. Працюють вони від нашого акумулятора, акумулятору, ось такого від телефону. Ну ось у нас і один джек, другий джек від навушників і третій джек від навушників. Я тут залив його силіконом. Ну, ось так вони у нас працюють. Вони живляться від батарейок ртутних е, таблеток, так, так їх називають. Ну, тих таблеток не, ненадовго вистачає, ну, максимум, е, якщо, якщо всю ніч світити, то два дні і все. А це просто взяв, зарядив акумулятор від телефону. І все, і у вас всі працюють свічки на ура. Їх можна завжди підзарядити навіть від павербанку. Якщо там поставити, доробити ще зарядку, ну то вже не, не дуже важко. Також хочу ще сказати те, що у нас сам акумулятор, як ми можемо бачити, він у нас вздутий. Це говорить про те, що у нас тут полетів контроль заряду. І так заряджати вже не не можна буде на сам акумулятор, тому що він просто або зірветься, або вийде із строю. Ось я взяв таку плату. Це плата у нас заряда акумуляторів літій-іонних. І просто потім буде припаяти, і можна буде заряджати на сам акумулятор через неї. Ось тут у нас мікро ю ес бі бачимо. Два світодіода червоного кольору та синього. Червоного це говорить о тому, що він у нас на зарядці, а синього кольору про те, що у нас вже зарядився у нас акумулятор. Ось і все. І так можна буде зробити повноцінний камін на акумуляторі. Також як нічник непогано.
Далі до, буду чекати ніч, щоб вам показати, як це все буде світитися у комнаті у темряві. Також буду зараз чекати ніч, щоб вам показати потім, як воно буде це все освітлювати у темній кімнаті. Ну ось я дочекався темряви і зайшов за нашу темну кімнату. Вмикаю наші три свічки. Ось так вони світять. На самом ділі в кімнаті видно, впасти не вийде, тому що ну нормально видно, просто сама камера не може передати повний спектр світла. Ось бачили, там двері були, дуже єлі видно. Ну ось так вони світяться. Звісно, якщо їх вийняти із коробки, буде яскравіше світити. Зараз я їх вийму. Ну ось я, друзі, їх вийняв із коробки нашої. Ну ось їх так поставив. Набагато в кімнаті стало яскравіше видно. Ну вже дуже видно в кімнаті. Як можемо бачити, вже наші штори почали світитися і сам потолок. Так, це я вімкнув списку на самій камері. Хочу вам показати ось таку, ось такий нічник. Так, ну ось наші свічки ось так працюють. Мені подобається дуже гарно, яскраво і класно. Ось так вони працюють. І здалеку кажеться, що свічки справ-, справжні, тому що дуже вони гарно імітують вогонь. Тому що їх, їхні ці вогники, вони рухаються, і просто, ну, не можна сказати, що це не вогонь. Це як вогонь. На самом ділі дуже добре придумано. І головне, що просто. Ну, ось таке відео було.